Завтра в Україні відзначатимуть Водохреще, день, коли освячена вода за повір'ям має цілющі властивості. Тож люди йдуть до водойм, аби очиститись душею і тілом. Та чи всім можна пірнати в ополонку? Як підготуватись до занурення і де у Києві це можна зробити під наглядом рятувальників, дивіться далі.
Мар'ян моржує вже десять років. Щотижня після гри у футбол за будь-якої погоди йде на водойму купатися. Перед зануренням обов'язкові рухливі вправи, аби розігріти тіло.
Коли людина заходить в ополонку, щоб вона, в принципі, зразу, ну, якби не замерзла, не відчула мандраж. І розігрітим тіло, от, е, так в основному після сауни, це дуже добре, бо розігріте тіло, і ти не відчуваєш, якби, в принципі, того холоду. Аналогічно треба зробити якусь зарядку, пару якихось вправ, якусь пробіжку.
Тепер можна заходити у воду, і тут є певні правила. До та після занурення треба взуватися, щоб не відморозити ноги. В ополонці оминати шматки льоду, аби не поранитися. Також треба бачити чи бодай відчувати дно.
Коли, наприклад, людина заходить і починає ниряти е, три рази, наприклад, з головою, так, то відповідно це перший раз, коли ти, наприклад, нирнув з головою, другий видихнув, і відповідно ти маєш відчути спочатку тепло, і тільки тоді ти ниряєш другий раз, і аналогічно третій раз. Ніколи не потрібно, треба завжди стежити м, під, ну, під час того, як ти занурюєшся, щоб ти десь не пішов під кригу.
Алкоголь під час пірнання – табу, бо людина на підпитку спочатку відчуває тепло, а вже за три-чотири хвилини судини звужуються і тіло швидко його втрачає. Вийшовши з води, треба виконати якісь вправи і лише потім витиратися рушником. Бажано випити гарячого чаю.
Краплі цієї води, вони в двадцять вісім разів мають більше вологості, ніж саме повітря. І тому лишається оцей ефект загартування. Якщо ми зразу витримаємо, наприклад, то це п'ять градусів ми зменшуємо е, ну, своє тіло на п'ять градусів, і в відповідності, ну, ми не отримуємо того ефекту, який ми можемо отримати.
Готуватися до моржування слід кілька місяців, поступово знижуючи температуру води. Якщо ж вирішили зануритися вперше на водохреще, напередодні прийміть контрастний душ. Також необхідно налаштуватись психологічно та бути здоровим. Тим, хто має хворі серця та судини, лікарі пірнати зовсім не радять.
Гипертоническая болезнь, стенокардия, то есть, э, как мы сказали, здесь идет изменение тонуса сосудов, и это все чревато возникновениями и приступа стенокардии, и э, гипертонического криза, поэтому лучше нет. Если есть эпилепсия, тоже лучше воздержаться. Беременные женщины не должны погружаться в ледяную воду. А, Заболевания со стороны нервной системы, острые заболевания носоглотки, все недолеченные О Р В И или вирусные инфекции в острую фазу.
Якщо до крижаної води ви готові фізично та психологічно, пірнайте в спеціально облаштованих місцях, там, де є рятувальники.
Мы, как ка пэ пэ, будем дежурить на гидропарке, на Галерном, на Тельбино.
На Верном, на центральном пляже, на, на Оболоне еще на Собачьем речи у нас спасательная станция. Ну, там в местах дислокации наших э, рятувальных станций будут находиться спасатели, которые будут предупреждать и стараться соблюдать, чтобы люди соблюдали технику безопасности, находясь возле воды.
І пам'ятайте, очищення тіла і душі крижаною водою – справа добровільна і усвідомлена. Інакше шкоди від процедури може бути більше, ніж користі. Вадим Ярошенко, Іванна Білоченко, Андрій Вусатий, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.